Тема ментального здоров'я стала ще більш актуальною з початком повномасштабної війни. Дбати про своє ментальне здоров'я – це така ж важлива потреба, як і піклуватись про фізичне.
Третій рік поспіль наша країна потерпає від війни, несправедливої війни. Ніхто з нас не повернеться з цієї війни таким, яким він був до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І це, перш за все, про ментальне здоров'я. Тому психологічна служба системи освіти Звягельської міської територіальної громади з перших днів була на сторожі ментального здоров'я всіх учасників освітнього процесу. Тому минулого року ми вирішили провести низку заходів з приводу збереження ментального здоров'я як педагогів, так і дітей, так і батьків наших вихованців. Тому цього року ми провели декілька заходів, які були для, які були організовані для підтримки ментального здоров'я. А саме це марафон сили, це низка тренінгів для педагогічних працівників, для керівників освітніх закладів. Але сьогодні головна увага для дітей – марафон сили. Щаслива дитина, щасливий дорослий.
Саме здоровий психологічний стан дозволяє жити повноцінно, реалізовувати свої можливості, долати життєві труднощі, ефективно працювати та робити внесок у добробут громади.
Коли в літаку стюарти розповідають про правила безпеки, вони наголошують на тому, що коли випаде киснева маска, спочатку потрібно надягнути її на себе, а вже потім на свою дитину, якщо вони подорожують разом. Це про те, що у дитини буде більше шансів на виживання. Так само і у нас. Вже третій рік поспіль наша країна перебуває в складному часі, в часі війни. І для того, щоб зберегти наше ментальне здоров'я, фахівці психологічної служби Звягельської міської громади вирішили подбати про ментальне здоров'я дорослої частини населення. У дві тисячі двадцять четвертому році, а саме з одинадцятого березня по двадцять друге березня, був проведений марафон сили збереження ментального здоров'я «Щасливий дорослий, щаслива дитина» з метою саме збереження ментального здоров'я членів нашої громади.
В освітніх закладах нашої громади працює тридцять п'ять працівників психологічної служби, практичних психологів та соціальних педагогів. Останнім часом робота з підтримки та відновлення ментального здоров'я значно активізувалася. З метою підтримки в цей складний час для педагогів і керівників освітніх закладів було організовано цикл занять та тренінгів.
Для дорослої верстви населення був розроблений інтерактивний плакат, який містив дві інтерактивних кнопки. Перша була з посиланням на всеукраїнську платформу збереження ментального здоров'я «Ти як?», якою опікується перша леді України Олена Зеленська, де кожен учасник марафону міг передивитися відеоурок наших українських зірок з техніками саморегуляції, а також збереження ментального здоров'я. І також була ще одна кнопка інтерактивна, за допомогою якої можна було переходити на віртуальну дошку Padlet, на якій кожен учасник міг залишити свої враження про марафон і виконати певні завдання відповідно до теми кожного дня.
Марафон сили – це ініціатива з психологічної підтримки учнів і їх батьків. П'ятиденний марафон відбувся в закладах дошкільної освіти та школах.
Цьогоріч гімназія номер дев'ять активно приймає участь у марафоні сили «Щаслива дитина, щасливий дорослий». Ми обрали саме початкову ланку та перші класи. Як бачите, дітям надзвичайно цікаво брати в ньому участь, вміти шукати власний спокій, методи саморегуляції та стійкості.
Коли пройшов перший етап нашого марафону, ми отримали масу відгуків, позитивних відгуків, масу задоволення від, від дітей, від більш старшого віку і від самих батьків і педагогів. Тому в цьому році ми вирішили, що будемо проводити марафон сили другого етапу уже з нашими дошкільнятами і дітками початкових класів. Цей марафон були розроблені рекомендації нашою асоціацією педагогів дошкілля і за підтримки Міністерства освіти, а також за підтримки ЮНІСЕФ. Ці рекомендації гратися і не боятися. Вони допомагають набути дошкільнятам навички піклуватися про своє ментальне і психічне здоров'я. Цей гратися і не боятися, ці рекомендації розроблені циклом. Кожен цикл – це окрема тема. Перша тема – це кожен індивідуальний, ми є особистість. Друга тема – смайлик емоції. Третя тема – це рух та спокій. Четверта тема – це казковий світ пригод, де ми розвивали свою творчість, ми розвивали, були вправи і на дихання, були і рухливі вправи. І четверт, п'ятий, самий останній – це що таке дружба. Це про дружні стосунки в колі, про дружні стосунки в колективі з дорослими, з дітьми.
Цей захід об'єднав психологів і педагогів, подарував дітям багато щасливих моментів, обіймів, усмішок і надії на мирне майбутнє.
За результатами марафону ми отримали зворотній зв'язок. Всі учасники були дуже задоволені. Крім того, вони отримали безцінний досвід і індивідуальні консультації від всіх фахівців психологічної служби.
Що може бути цінніше в наші буремні часи, ніж щира дитяча радість?